Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мови. Малята, ось і збігають останні дні пори року осені, про яку ми з вами багато вчили. І вже настає пора року зима. А сьогодні ми з вами вивчимо вірш Грицька Бойка «Ясне сонце не гріє». Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Малята, ви прослухали вірш «Ясне сонце не гріє». А зараз спробуйте дати відповіді на запитання. Чи гріє восени сонце? Що трапилося з травою на узліссі? Що часто хмуриться? Що стало з рікою? Що пливе по небу? Хмара яка? Що йде з важкої хмари? Що відбувається з листям клена, дуба? Що стоїть зелене серед лісу? Молодці, малята! А зараз ми з вами спробуємо віршик вивчити на пам'ять. Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Молодці, малята, а зараз трішки швидше. Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка, осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Малята, я думаю, вам вдалося вивчити віршика. Чекатиму на зворотній зв'язок. До побачення!